Шановні батьки, літо – це пора, коли всі прагнуть за новими, незабутніми враженнями на відпочинок на дачу, на море, чи просто до лісу, чи на теплу річку. Щоб літній відпочинок став радісним і безпечним, пропонуємо вам кілька важливих порад. Уникайте перебування дитини під прямими сонячними променями з одинадцятої до шістнадцятої годин. Використовуйте сонцезахисний крем, обов'язковий головний убір і легкий одяг з довгим рукавом. Дозволяйте дитині купатися лише під наглядом дорослих. Навчайте правил безпечної поведінки біля водойм. Уникайте купання в незнайомих або заборонених місцях. Після прогулянок в лісі або парку оглядайте дитину на наявність кліщів, вибирайте одяг, що максимально закриває тіло під час прогулянок у природі. Користуйтесь засобами від комах, якщо плануєте похід або пікник. Якщо дитина катається на велосипеді, самокаті або роликах, обов'язковий захист – шолом, налокітник, наколінник. На вулиці діти завжди повинні переходити дорогу з дорослими тільки на зелене світло світлофора і по пішохідному переходу. Не забувайте про питний режим. Завжди беріть з собою чисту питну воду. Уникайте продуктів із стихійних місць торгівлі. Нагадуйте дитині про необхідність частого миття рук. Гарного літнього відпочинку!